Всім привіт! Слава Україні! Ну що, я і моя молода команда, день наступний, а ми знову прямо в рейс на почту. Погода в нас сьогодні замечательна. Зранку такий морозець. Ну, скільки, Арсен, ну пару градусів, да?
Ну, мінус 2 дивився утром.
Плюс-мінус. І сонечко виходило. Ну, вже ось я, походу, щось накаркав, вже зайшло за хмарки наше сонечко. В общем, зараз відвеземо сойку посівну до тих людей, хто замовляв. Вчора везли тонну одному, сьогодні 800 двом людям. Я думаю, сьогодні субота, може ж там не такий ажіотаж, як учора. Та ми бистренько справимося та поїдемо ластівку ремонтувати. Ну, це все далі у відео. Покажу, розкажу. Кстати, Арсенчик, у мене ж для тебе є дві новості.
І які?
Хороша і дуже хороша. З якої починати?
Начинай із любої.
З любої? Хороша, тоді в тебе появився хейтер.
О, тоді передаю привіт хейтеру.
Каже чоловік, що лунь луньом. <laughs> Ти читав, ні?
Я, якщо чесно, як тільки зразу відео виходить, пишу лайк і комент обов'язково. І все. Ну, передивляюсь до кінця зразу.
Так. Исходя із твоїх слов, тепер для тебе є і погана новость.
А ну, чо?
Що ти балабол. Ну, тому що я нажимаю на твій профіль, а в тебе тільки стоїть 3 лайка на моєму каналі.
Чого три лайка? Я всі лайкаю.
Я тобі зараз покажу. Це не є проблема. Ось виключимо камеру, я тобі це покажу. Так що ти скажеш хейтеру?
Ну, привіт! І хай підписується на мій профіль.
<laughs>
Тільки хай спочатку найде.
Оце характер. Так що перший хейтер у Арсенчика з'явився. Чоловік написав. По-моєму, якщо не помиляюся, Сан Санич підписаний. Ну, хейтери це теж позитив, Арсенчик.
Ну да.
Тобто без них же ж нікуди, воно ж ота зелена. Когось душе, когось поїдає, когось з'їдає. Так що це все нормальна робоча обстановка. Ти куди не зайди, вони на кожному каналі, хоч в Тіктокі, хоч в этом, хоч в Ютубі, хоч в Інстаграмі, в кожного є. Ну і друга ж новость. Хороша.
Кажи.
В тебе появилася поклонниця.
О. Ну це вже цікаво, звісно. Ну, скажу зразу, в мене є дівчина.
Так вона без обязательств.
А, тоді поклонниця є поклонниця, то лайкоси і коментарі.
Та задрав ти своїми лайкосами. Я тобі суть глаголю, а ти своїми лайкосами. Пише вчора баришня, знаєш, як її звати?
Не знаю.
Анжела.
Анжела?
Анжела. 22 роки. Я в неї чуть-чуть порозпитав, бо вона мені пише: "Доброго дня, доброго дня. А можна узнати контакти Арсена?" Я такий тюк, дивлюся, якась баришня. Ну, вроде нічого така, я тобі зараз покажу.
Угу.
Кажу, та ну я спитаю, завтра, кажу, якраз відео будемо знімати, кажу, я в нього запитаю, якраз розкажу. Ну, думаю, а воно ж тут аж в жопі кортить же ж спитати, а що до чого, як?
Питаю ж у неї, а скільки, типа, вам років? Для чого вам нужен Арсена номер? Вона ж каже, познайомитись. Кажу, а скільки вам років? Каже, 22. Та кажу, ви десь робите чи навчаєтеся? Вона каже, та ні, вже вмію. Я такий думаю, ну ні, ну це 100% безпроіграшний варіант. Давай твій номер.
Та не надо.
Та в смислі?
Не надо.
Зараз я йому фотку покажу, він передумав.
Не передумаю.
Ти бачиш, який вірний. Отак, отак от надо. Ну та в общем, не суть, це я, естественно, пошутив, Арсенчик, так що розслабся. <laughs> Ніхто мені не писав, ніхто не запитував. Це так, поки їдемо посміятися. Все, ми летимо на почту. Ну а далі буде ремонт ластівки. Ну, наверное, і попутно пару-тройку слов розкажу про ластівку, бо коли же ж там писали дядьки, мужики, хлопці, що типа розкажи, як, що до чого. То розкажемо, покажемо і зремонтуємо. Надіюся. Там, в принципі, не багато що робить. Головне, щоб успіть до 2 годин дня. Це саме головне. Сьогодні у нас субота. Ну, відео, мабуть, завтра вийде в неділю. Так що їдемо на почту. Зараз що там на пошті? Вийдемо з почти, прокоментуємо, чи движ, чи не движ, маневри, не маневри і так далі, і так далі. Так що не перемикайтеся, далі буде. Так, ну приперли ми з почти. Будемо займатися так, як і планували. ТО невеличке зробимо машині. Ну, по крайній мірі, в мене є таке натхнення. Тут я ще вспомнив, що Арсенчик же ж робив на СТО. Він же ж понімає в этой темі, шарить в этой темі. Таке ж?
То таке ж, трошки шарю в этой темі.
Во, думаю, все, натхнення є, зробимо самі. Я на неділю, в принципі, з хлопцями був домовлявся, созвонимося, якщо що, поміняємо. Міняти що будемо? Колодки і втулки стабілізатора. Ну, є така проблема. Не знаю, чи в даному автомобілі, от особисто у мене. По ходовій є тільки два питання: це стоїчки стабілізатора і втулки стабілізатора. Я їх ось недавно міняв, я не знаю, мабуть, і тисяч 5 не проїхав. І вони вже опять люфтять. Так що я думаю, обійдемося ми просто підмощанням куска ремня ГРМ або з генератора, підмостить під них і ще чуть-чуть проходять. Ну, не знаю, вони в мене вилітають. Я якоби бистро по трасі, поки в Харків не їжджу, максимально, що вона їде на сьогоднішній день, це 120 км, я стараюся шорхатися там 90-110, все. Ну, а по ямах я їду як танком, вона в мене землі не касається. Тобто там, де люди їдуть первою, то я їду третьою, де люди їдуть третьою, то я їду п'ятою. Тобто, ну, після того, як поставив на даний автомобіль цешку резину, їй ті ями абсолютно як солов'ю. Є один мінус даного автомобіля. Знаєте який? Знаєш, Арсенчик, який мінус у нього?
Та мінусів, я думаю, немає.
Та ні, є один, він не новий. Значить, даний автомобіль 12-го року випуску. На приборці щось там в районі 413 тисяч. Якби на сьогоднішній день Саме в такій морді, саме з оцим мотором продавався, іменно новий з салона. Я б обов'язково його купив би. Не знаю, за ці 12 років, 24-й, 12 випуску, да, 12-й рік іде, осінню буде рівно 12 років, в 24-му году. Ну, питань ніяких нема, абсолютно. Звісно, є якісь нюанси. Тобто, там, такого, щоб там без ремонту це все обходилося, такого, ну, не було. Виходили з ладу, то якийсь датчик, то якийсь високого тиску, то низького, то обратка потекла, то от є момент по ЄГР. Вічно висвічує, світиться чек, а там така система, стоїть електронний клапан, і виходить, той клапан приводиться шестеренкою желізною, а там полумісяць пластиковий. І оце він відкрива, закрива, там, ну, електроніка сама рішає, коли його відкривати, коли закривати. І виходить, там желізо, там пластик. Облизуються оці, як їх, зубчики, все, вже клапан не відкрива, не закрива, соответственно, вибиває чек. Це вже я задовбався міняти ті клапанці, вони по 100 доларів на той час стояли, і зараз, я думаю, так само, ну тоді долар був 27, а зараз долар 38. Тобто світиться, світиться, на скорость це абсолютно не впливає. Повністю, оце ця машина, яка заробляє гроші, я вам скажу. От вона кожен день, вона щось возить. Вчора, от, наприклад, тонну перевезла, якусь копієчку заробила. Сьогодні 800 кілограм перевезла, ще якусь копієчку заробила. Тобто це я не знаю, у мене не було ніколи навіть жоповозки. У мене, починаючи з шкільних років, вже був грузовий фургончик. Ну, отакого формату. Тоді були це кадіки. Зараз скільки два кадіка було. Третій, правда, пасажирський, але я до нього відношення не маю. Ну і буси були, і є в даному випадку Ford Transit Connect. Машиною я задоволений на 99%. В принципі, питань до неї немає ніяких. Звісно, що за 10, за 12 років моєї особистої експлуатації є сліди, і вони ярко виражені. От, наприклад, що перше в очі кидається, наприклад, саморез. Ну, зацепив був бампером будку, <laughs> тут повело, тут зазори зменшилися, соответственно, треба було якось його приригати, щоб хоча б кучі держались. Ну, це таке. На скорость воно не впливає, якоби машина вже не нова і перевозила вона, дай дорогу. Звісно, ще був такий момент, це давненько було, і ці машини вони були популярні в інкасаторів, хто пам'ятає. Я пам'ятаю, вони їздять, і я їду. Що в них, що в мене в порога, або пороги ржаві, або вони всі в дирках. Ну, от є таке слабе місце, це були пороги. Це перше, що прийшлося робити в даному автомобілі. Замінити пороги, їх нові вигнули, зробили, вварили, викрасили по оцей молдинг. Ну і, звісно, там десь цей краска облізла, там краска облізла. Ну, по крайній мірі, крім порогів, великої ржавчини по машині ніде не зустрічається. Проїхав я на ній, я вже казав, 413 тисяч.
Питань немає ніяких, абсолютно. Ну, то есть, нюанси є, але грандіозного немає ніде нічого. Давай, Арсенчик, обійдемо по кругу, я щось тут прокоментую, хрень зна. Заводська резина була тут 15-та. Потім я поставив 16-ту і низькопрофільку. І виходить, в яму як улітаю, я ж вже повторюся, що ям я ж не касаюся землі, коли їду. Або колесо, або диск. Зігнуло диск, або вилізла гуля на колесу. Потім, коли поставив 16 і цешку, да, розход збільшився, питань не є. Я десь думаю, літр полтори. Але вона, це оправдано, оправдано. Плюс вожу завжди груза, соответственно, ну і дана резина це саме оптимальне, що може бути. Що тут? Ззаді. Що ззаді? Ні парктроніків, нічого такого грандіозного, в принципі, немає. Звісно, є десь там якийсь ось ржавчинка, рижик, перерижик. Ну, я вам кажу, ця машина гроші заробляє. Тобто на це можна не зважати. Що іще? Що іще? Ну, як такового грандіозного. Ну, по кузову, як по кузову. По фарам вже при експлуатації вони помутніли. Хоч і в бронепленки тій, все одно є моменти. Колись збив петуха, ось, Арсенчик, покажи. І, коротше, треба міняти цю фару. Тріснула ось. І сюди заходить грязь, соответственно, вона світить слабо. Бронепленка, в частності, чуть-чуть облазе, і треба було б замінити фару. Ну, щоб замінити фару, треба зняти бампер. Щоб зняти бампер, треба зняти кенгурятник. А щоб зняти кенгурятник, треба взяти болгарку і відрізати його від тих всіх лонжеронів. <laughs> То поки їздимо так. Під капотом у нас що? Правильно, двигун. Двигун тут 1,8. Вони, в принципі, тут йдуть усі 1,8. Тільки є 75 кінських сил і 90. Це ті, які продаються в автосалонах. І 110 ті, що приганяють. Я думаю, 110 він стріляє, він туле дай дорогу. Но 90, да, по скорості, ну не знаю. Подписчик приїжджав, той каже, 150 по трасі тулив. А я кажу, ну в мене 150 вже не їде. Може із-за катків, може щось там із-за двигуна. Ну, оце ось двигун. Звісно, є якісь потьоки, є якісь нюанси, є це все, але воно робить. Воно робить свою роботу, яка перед ним поставлена. Ця машина ні одного дня не експлуатувалася просто як жоповозка. Вона, ну блін, реально кожен день щось возить, розкривати ці карти не будемо, що вона возить. Ну, суть, що вона працює. На ній, от в даному випадку, стоїть деякі навіть запчасті, це ще й не повірите, що заводські. От, наприклад, форсунки, турбіна, насос, його ніхто не знімав, його ніхто не крутив. Якщо ми підемо до ходової частини, то в нас салінблоки рычагів якісь, не пам'ятаю, ще стоять рідні, я ще ні разу не міняв.
На оцій стороні стоїть граната, шрус рідний. На тій стороні міняний, щось у мене його було обрізало прямо по болту. Міняний, ну він вже тріщить, то есть якість наших запчастин. Ззаді в ресорах стоять на одній, по-моєму, стороні один поміняний, а на другій два салінблока на ресорах, а один ще, то есть, рідний. Тобто навіть деякі запчастини є при 400 тисячах рідні. І от якщо ми логічно подумаємо, і про турбіну от я прокоментую, був коли Кадік 1.9 TDI, 100 з копійками тисяч пробігу було, ну зараз куди не кинься. Машину купляєш в усіх до 200 тисяч пробігу. І ми ж так само не виключення купили, пробіг оригінальний, все там, фірма Веніков не в'яже. Ну, на те время не було цих всяких ні конвертикал тих програм, ні людей, які займаються перевіркою автомобілів. Тобто, рідний, ага, гривою махнув, рідний, взяв і поїхав. І от, при 220 тисячах відписала турбіна, а при 230 відписало сцеплення. Вопрос. Ось 400 і турбіна не відписала, 413. А там 220 і вже турбіна відписалась. Тобто висновок який? Правильно, то, що машина вже проїхала там, може, 500-600 тисяч, а ми на ній сюди забираємо і далі печемо. Так що є такі моменти, є такі нюанси. По ходовій, оце ж я кажу, це тільки два розходника. Стоїчки стабілізатора ось поміняні були, і втулочки стабілізатора перед цим були поміняні. Тобто стоїчки нормальні. Я думаю, гупот є у втулочках, так як стабілізатор на оцих колдойо наших, на невеличких швидкостях, отак машину колихає, соответственно, появляється якийсь стукіт. А от саме що цікаве, при моїй та експлуатації рідні стойки я поміняв при 234 тисячах, рідні, заводські. Поставив Сакс. Не понравилися вони мені изначально тим, що вони м'якіші, ніж ті самі Монро або Каяба. Ну, їздив я, привик уже до тої, скажімо так, м'якості. Насправді машина жорстка, дуже жорстка, по сравненню з кадіками і з іншими автомобілями. Жорсткий він по подвісці. Но поміняв я на Сакс, проїздив я до 400 тисяч, це 400 тисяч минулої весни було ТО, там і стойки міняли, і шарові міняли, і так далі. Но, тобто, при 234 поміняли заводські, при 400 поміняли саксовські стойки. Це зараз тут стоять, по-моєму, або Монро, або Каяба, не буду брехати. Тобто, в принципі, при моїй їзді стойки вихажують спокійно. Я ж, так як і всі, знаю, що якщо стойки поміняв, то буквально там, я не знаю, скільки, 60-80 тисяч, якщо проїхали стойки, то це такі стойки. Тим більш з нашими дорогами. А тут, при цій експлуатації, ну, це он в Арсенчика можете спитати, яка експлуатація. <laughs> Бо так на відео воно ж це все не розкажеш, не передаси, а половина скажуть, що ти нарізаєш нам тут трендуна якогось.
Ну да.
Правильно, правильно. Так що підведемо підсумки. Машину я повністю задоволений на всі 100%. Без ніяких там Нюансів, моментів. Якщо вона їзде, то вона їздить. Я ось Арсенчику по дорозі кажу, ти там мене хоч знімаєш, чи кого ти знімаєш?
Та в тебе і машину.
Видно хоч. Кажу, яка машина хороша? От, як я тебе питав?
Тобто я запитав, яка, на твою думку, машина, ну, хороша?
О, навірно, так, да, Арсен запитав, а я ж кажу, що хороша машина — це або нова машина, або яка не ламається. Ну, исходя із другого, яка не ламається, то, соответственно, нова машина. <laughs> Правильно, правильно. Як не крути, нова машина якийсь період часу проїде і ніде нічого ніяк. Кстати, це перше, що я пам'ятаю, це при 106 тисячах, коли було тут пробігу, це були знову ж ті самі стойки стабілізатора. Була ще проблема, коли були 16 і низькопрофілька. Це проблема подшипників, опор цих ступиць. Вони вилітали із ладу регулярно. Чого? Тому що колесо, як колесо, а резина узька, низькопрофілька. Соответственно, в яму тільки лузь, удар на подшипник і пішло-поїхало. Коли поставив цешку, проблема упала. Я вже забувся, коли останній раз міняв якийсь той чи інший подшипник. Так що, в принципі, дракон для роботи бомба, щоб жопу возить. Такое. Далі на ту саму, поки вспомнив, це ж якраз рибалку, чи куди там десь на отдых. Да? Хтось там бере палатку з собою, я тут ложиш матрас, не пам'ятаю тільки яким длиною, шириною. Він якраз лягає в будку, чотенько, двері закриваєш, вдвох спиш, як вдома, блін, на двохспальній кроваті. Тобто, теж є плюс. Коли в тебе універсал, теж це можна зробити, а от коли там хетчбек чи седан, то такого ти вже провести не можеш, а береш з собою палатку. Так що, в принципі, скільки я там уже наторохтів, Арсен?
13 минут.
Едрит Мадрид, це, коротше, відео розтягнемо минут на 40. Значить, все, не будемо щось іще по процесі прокоментую. Будемо завершувати, заганяємо машину на яму і будемо зараз гайкувати. Крутить гайки. Далі буде. Що там, Арсенчик?
Щас.
Та не ламай.
Часи!
Отак от даже. Значить, що ситуація следующим образом, народ. Не приспособлений наш гараж до ремонтів оцих всяких інтересних штучок, а в частності це вдавить циліндрик на супортах. Що, не висить, що?
Висить.
І, виходить, нема у нас таких приспособ. Давно я ще хотів, ще бачив у хлопців в гаражах. Подай мені ту чорну штуку. Щоб купив, і воно валяється. Ну, в принципі, їсти не просто, ну, можна легко удавити дані циліндрики. Ну, не вийшло у нас їх легко удавити. Прийшлося знімати шлангу. Тепер не знаю, чи <laughs> тормозухи хватить, чи ні. Може, десь ще щось буду шукати, може, десь щось знайдеться тут, а ну сумніваюся в цьому всьому ділі. Ну, там і викапало, там он в кришечки понти, а поки запресовували, задавлювали цей циліндрик, та ну, вилетіло якісь, да, Арсенчик, грам 200 може, ой, каже, 220 може.
Там може десь так вилетіло.
Плюс-мінус.
Ну, хотів же ж поначалу, щоб не знімати трубку, думаю, ми зараз отсюда откручу оцю тавотничку, так називаємо, де там її та запчасть, ось цю. Щоб стравити же ж цю ж жидкость тормозну. Ну, в итоге не вийшло, отписала. Ну, вона забита там, походу, я думаю, то не критично. Так, що хотів, ага, показати тормозні колодки. Ну, вони нові, я думаю, ще поїздили б, звісно, ну чуть-чуть почало терти метал. Совсем немножко, чуть-чуть. То есть торба под замену. Замена, замена, ось тестя взяв нові колодочки. Він тут мені ще смазочки ось дав, щоб для направляйок. Ну, це Ніколаїч буде на мене гнуть. Ну, мазать ми ними цим нічого не будемо. Там направляйки змазані на віка. Хай лежить в запасі. Ага, тормозний диск. Оце, значить, тормозний диск, народ, який проїхав 413 тисяч. Ще ж теж ми спеціалісти. Все взяли, ключі взяли, а щотку по металу не взяли. Лошарушка. Значить, 400 тисяч. Да, ржавий, да, печальний. Ось цей це тут. Де вони тут взялися? Але питання в тому, що 200 при 200 тисячах назад, ну, вірніше, на пробіг був 200 тисяч, і мені один чоловічок каже: поміняй, поміняй тормозні диски. А перед цим я поміняв передні диски і кажу: ні-ні-ні, хай воно буде рідне, і хай воно собі їзде і не останавлюється. Чого так кажу? Того, що ж теж ж так само, треба поміняти передні диски тормозні. Я поміняв. Після того в калюжу вскочив, все, руля вже отак б'є. На мойку заїхав, тормозив, естественно, диск нагрівся на мойці, керхером влупив холодною водою, повело. І, естественно, так, я задовбався, був їх возить до токаря на проточку. А це на минуточку 500 гривень одна проточка. І після того я сказав, що оце воно рідне, оце воно хай стоїть і хай воно ходить. Потім прийшлось мені ще наперед знову заказати нові диски тормозні, уже дорожчі, хоча й ті були не дешеві. О, це зараз уже типа їздить. Так що це на задні диски, це йдуть вони, скажіть, я скажу, заводські. Арсенчик взагалі був в шокі. От каже: ёпти, так тут аж дискові тормоза не барабані. Оце, каже, красота. Потім колесо відкручує, каже, оце клас, а тут ще й шпильки. Ну так кажу, це ж Форд, херова машина, понімаєш? Для людей зроблено, Арсен, бач? Шпилечки, ті самі, як я.
Та вообще колесо надів, гайками закрутив, вообще ідеально.
Ну, согласен, шпильки краще, ніж гайки. Ну, це, може, відносно. Ну, не суть.
Тут такому як.
Вставляємо зараз колодки і робимо тормоза. Не знаю, звісно, чи вони у нас робитимуть. Ну, це тільки з одної сторони ми проігралися. Ще ж підемо на другу, ще з другої проіграємося, хто зна скільки. Підожди, все, треба ще ж диск надіть.
В общем, крутимо, гайкуємо. Ну що, значить, змінили локацію автомобіля, переїхав, задом заїхав, щоб удобніше було в яму залазить. По заднім колодкам з іншої сторони. Тут теж вони ще нові, ще на гарантії, майже, майже без ізносу. І як завжди, проблема одна, що знашується внутрішня сторона, внутрішня, там, де давить циліндрик. Ну тут нові, можна було, я думаю, ще поїздити, правильно? Та правильно, що ж тут неправильно? Ну і зняли ми з горем пополам. Це ж сама більша проблема поміняти отут оці всі втулки стабілізатора, це їх треба зняти їх як. Це сама більша проблема. Саме правильно, коли в тебе є яма, коли в тебе є гайковерти і так далі, знімати подрамник. Но не в нашому випадку, ніхто знімати його не буде. Зняв я ось ці старі з горем пополам з Арсенчиком попокрутили, пополазили. Ну що я вам скажу, великої тут такої грандіозної вироботки немає, я просто знаю, які вони бувають. Бо були вже випадки, що прямо желізо тут виглядало і так далі. Ну, саме перше, що коли я поліз, виходить, ця, мабуть, оцю відкручувати, а тут же ж зверху, це ж внутрі стабілізатор, зверху така скоба. Я поліз відкручувати два болта, які держаться, ті два болти, які держать ту скобу. А вони не закручені. Потім кажу: "А ну, Арсенчик, дай мені монтировочку". Арсенчик подає мені монтировочку, і ми давай його смикати. Смикаю, а тут люфт такий отут, що просто вам не передати словами. Неймовірний. Оце наші мастера. Куди не поїдь, де не поїдь, що не поїдь роби, поки сам на свій лад не зробиш, діла не буде. Болти, звісно, попущені, стабілізатор то так колбаситься, і ми получаємо гупот. Я ще й удивився, думаю, ну блін, ну недавно ж міняв, та що ж ти проїхав, і 10 тисяч не проїхав, вже опять їм жопа. Що я, значить, думаю, сейчас сделаю. Сейчас я сделаю, виріжу з ремня старого дві полосочки, дві полосочки. І одна в одну так ставлю і положу їх під оцей, під низ. І вжму. І подивимося, що з цього роя вийде. Тут ще, бачите, пазики є. Ось все. Тобто стабілізатор, якщо у мене ззаді, наприклад, він круглий повністю, то тут він йде з пазами. Тобто не круг, а от під шестигранник.
Так що хоч воно лімфьордер, хоч воно ось о БСГ, якщо його не закрутили, то воно ходить довго не буде. Так, працюємо далі, одним словом. Роботи ще багато, назад все це діло собирати. Ось, щоб відкрутити, треба отаку приспособу. І то воно можна було б і з тої сторони так відкручувати. Не вистачає оцих удлінителів, аби ще було б хоча б один отакий здоровий, длинний, достали б і оттуда. А так приходиться крутити руками по півоборотика, ой, верніш, ключами рожковими по півоборотика, це, звісно, просто треш. Ну нічого, раз взялися, значить доведемо до ума, да, Арсенчик?
Конечно.
Так.
Бачимо ціль, не бачимо препятствий.
<laughs> Так що продовжуємо. Так, ну що я вам скажу? Одним словом, ото поки сам на свій лад не зробиш, діла не буде. Зробили те, що планували. Замінили колодки. Колодки, ви бачили, були новіші, на гарантії. Замінили втулочки під стабілізатор, підмостили. Ось їде Арсенчик, як нова машина.
Ну, зовсім інші відчуття.
Є якийсь щось десь оце з лівої сторони, це як в тому году весною перебрали, поміняли стойки і воно появилося. То лі воно в стойках люфт. Ну, є таке, я чую його. Ну за то, що все їдеш по ямах, де.
Інакше відчуття.
Та ну йо-моє, блін. Із-за оцих втулок, а звук такий після одних, будто би колесо відпаде. Ну і не обійшлося без того, що накосячили. Получається, на супорті є там тавотничка, чи як вона там називається, воздух спускати, коли при прокачуванні тормозів. І ото одна прикипівша зірвалася, і тормоза якоби не стали поки що на своє місце. Є два варіанти. Либо колодки ще не притерлися, не появився в них отам дзеркало, оте відповідне диску тормозному. Або ж все-таки треба прокачувати. З одної сторони, я то прокачав там, де є ця пімпочка, пішла жидкость, воздуха не було. Ну таке, нажимаю, вони то є, але педаль брала раніше, попередньо, коли були зношені ці ж, як їх, колодки. Може воно, звісно, настроїться, притреться, ну, подивимося. Якщо ні, то будемо знімати супорт, висверлювати і нову туди ж оцю приблуду у виді тавотнички. Ну, я думаю, це не сильно грандіозний ремонт за такий час. Це чисто для свого комфорту, щоб воно менше це тарабаніло, менше цокотіло. Поки в Харків ось як виїхав, Гаррі і ушов, якоби пофіг, чи воно там гупає, чи ні, ям немає, то є красота. А по городу, по селам це жах.
Сніг пішов, вместе з ним дороги наші. То гупотить, звісно, жах. Так що все. Ремонтик провели, ТО провели за 400 413 тисяч 856 кілометрів. Це, я думаю, нічого. Пробіг значить, а ремонт не значить. Ну, натхнення було, бажання було. Як же ж, інженер, главний інженер СТО, <laughs> без нього б я б не справився, він би без мене. Ну, тим не менше, вдвох все-таки легше й батька бить, да, як ото говориться. Грязні, ну нічого, стиралка все видерже, постирає. Так що, що це ще, блядь? Так що дякую всім за увагу. Всім пока. Арсенчик, пару слов.
Ну а що сказати? Дякую, що переглянули відео. Ну, як завжди, коронні лайки.
Та ти ж це вже нова тема, коронні, були ж царські.
Так, царські, коронні це одне й те саме.
Цар і король це одне й те саме.
Ну добре, тоді давайте коронні і царські лайки.
Коротше, не слухайте його, бо це таке буде тіліпати. В общем, всім пока і все, звісно, буде Україна.